Виконуємо номер сім крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює сто дев'яносто сім. Приступаємо до виконання, спростимо спочатку наш вираз. Винесемо у знаменнику нуль цілих п'ять десятих за дужки першого дробу і другого дробу. Чисельники переписуємо. В дужках буде а квадрат, десять на п'ять два а відняти і двадцять на п'ять додати чотири. І другого дробу. Чисельник переписали, а в знаменнику виносимо нуль цілих п'ять десятих за дужки. В дужках буде а куб, і сорок поділити на п'ять – це вісім, додати вісім. Третій дріб переписали. І дію ділення переписали. А тепер розкладаємо на множники а куб додати вісім. вісім – це два у кубі, тому застосуємо формулу сума кубів. Перший і третій дріб переписали. Дужку. В знаменнику маємо сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І третій дріб переписали. Тепер будемо зводити наші дроби до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток нуль цілих п'ять десятих на суму а і два і на тричлен а квадрат відняти два а додати чотири. Перший дріб, другий дріб і третій дріб.
І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на суму а і два. Був знаменник, став знаменник, множимо на один. І був знаменник, став знаменник, множимо на нуль цілих п'ять десятих, помножити на тричлен а квадрат, відняти два а, додати чотири. Ну, а тепер нові чисельники. Сума а і два на одна ціла п'ять десятих а відняти чотири. Тут без змін. І нуль цілих п'ять десятих помножити на тричлен. І тепер дію ділення переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому можемо виконувати віднімання і додавання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо і додаємо. Зразу множу многочлен на многочлен. Це буде одна ціла п'ять десятих а в квадраті, відняти чотири а, додати три а і відняти вісім. Тут мінус віднімаємо многочлен, змінюємо знаки на протилежні і множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це буде нуль цілих п'ять десятих а в квадраті, відняти а і додати два. І тепер дію ділення переписали. Зводимо подібні доданки. нуль цілих п'ять десятих а квадрат і нуль цілих п'ять десятих а квадрат. Це буде два а квадрат. Далі мінус чотири а додати три а. Це буде мінус а і мінус два а мінус три а і мінус ще а мінус чотири а. І тепер числа у нас мінус чотирнадцять додати два – це шістнадцять, шістнадцять мінус вісім буде вісім. Знаменник переписали.
І помножимо на дріб, обернений до дільника. Тепер у чисельнику винесемо спільний множник два за дужки. І будемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І на чотири. Скорочуємо на тричлен, на двочлен і два у нас нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири, це буде два, і два на два. І маємо одиницю. Отже, як бачимо, у нас стоїть питання: знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює сто дев'яносто сім, а ми, як бачимо, значення виразу не залежить від значення змінної. Запишемо цей висновок. Значення виразу не залежить від значення змінної. Номер сім крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять чотири із підручника Математика вісім виконано.